Доброго вечора, мої любі дівчатка. Сьогодні день пам'яті за полеглими, за тими, кого розбомбили вчора, позавчора. І я не випустила сьогодні відео. І не тільки тому, що сьогодні день пам'яті, а ще й тому, що я була сьогодні в своєму офісі, який знаходиться дуже близько до того місця, де впала бомба. В моєму офісі, який отримує мої посилки і потім мені передає, отримує з Америки, теж повилітали вікна, теж поламалися двері. Ну, слава Богу, кажуть, що посилки, які там їх уже прийшли, вони були в іншому місті, на складі, і там все ціле. То переживати за це не треба, але їм, звичайно, зараз не до посилок. Їм треба прибирати скло, ремонтувати двері. Так, і я вам розказувала вже, що я сьогодні туди їздила і бачила той будинок, який п'ятиповерховий, якому під'їзд упав. Ну, як бачила, там не дуже видно, тому що туди не пускають. Ну, здалеку я зняла, я вам покажу, звичайно. Правда, що там, якщо... Ну, в, в принципі, ви всі бачили все це по телебаченню. Я просто зняла, там зараз вивозять побиті машини, люди якісь клумаки носять, поліція стоїть, скора ще стоїть. Всі люди ходять і, звичайно, за це говорять. Кажуть, що і в підвалах дехто. Спочатку казали, що ті, що в підвалі, вижили, а потім кажуть, що ті, що в підвалі, дехто і задихнувся там у підвалі. Найбільше, звичайно, я думаю про ту маленьку дівчинку, якій було два роки. Вона родилася у війну і померла від цієї війни. Що вона, бідна, бачила? Вона нічого не бачила, тільки війну, сирени, ну, може, любов батьків. Я не знаю, чи буває ще одне життя, чи ні. Але я надію, що якщо воно буває, то ця дитинка, душа цієї дитинки побачить щось гарне в тому наступному житті. Бо в цьому житті вона цього гарного нічого не бачила. Два рочки дитинку. Мати, бабуся бігала, шукала свою дочку і свою внучку і знайшла уже загинувшими.
Я чула про трьох загинувших дітей, але це точно сказати не можна, тому що кожен раз і кожен день число міняється, тому що знаходять і живих, і померших. Достали тих, що у підвалі. Я не буду казати, скільки там загинуло, скільки живих, я цього не знаю. Зараз навіть, знаєте, боюсь дивитися телевізор. Ну і, звичайно, я приїхала в офіс, в якому я отримую посилки, посилки не отримала. То, як бачите, дві причини, чому я сьогодні не виставляю відео із прикрасами, тому що мої посилки лежать там на складі, і тому що сьогодні день жалоби. Давайте згадаємо, помолимося за тих загинувших, за тих людей, які бажали жити. І ви знаєте, що я подумала ще раз? Після смерті свого сина я подумала, що ми весь час кудись поспішаємо, хочемо заробити грошей, щось хочемо. І весь час ніби думаємо, що життя ще у нас попереду. Ось тут я щось зроблю, тут щось зароблю, тут іще трошки мені не до дітей, там не до внуків, я для їх зароблю гроші. І потім ми з ними поспілкуємося. А як бачите, я вже не можу поспілкуватися зі своїм сином. То життя треба жити зараз. Воно не попереду, воно зараз. Ну, отак. І ті маленькі діти, які загинули, мабуть, вони... Я думаю, що вони, мабуть, взагалі не думали про те, про життя, бо вони просто жили. І... І ще раз хочу вам нагадати, що давайте все-таки ми будемо донатити на Зе Се У, тому що ніхто нам не допоможе, крім нас самих. Ніхто не, не пожаліє, ніхто не допоможе і на своє Пе Пе О, і на свої дрони, і на все. Треба донатити нам самим. Ну, я зараз вам поставлю кадри, які я зняла. Там, звичайно, мабуть, і не дуже так гарно видно. Ну, спершу я просто зняла той будинок, близько підходити не дали, тому що е, там ще йдуть роботи, достають Шукають живих, достають мертвих, їздять скорі, міліція, поліція. Я бачила машину розбиту з розбитими, з розбитим склом вивозили. Ну, це вже сьогодні, це вже було мінімум того, що там є. Але я вийшла з машини, там пахне згарищем, там, знаєте, розбирають стіни, стоїть така, такий смог і пил такий. Люди таскають якісь там мішки, може, свої, свої скарби достають, хто що може достати. Ну, я зараз цей виключу і покажу вам трошки, трошки зовсім, трошки я там зняла, тому що, ви знаєте, було якось незручно знімати. Люди ходять з горем, а я хожу з камерою, знімаю. Де ще й побоялася, щоб не подумали, що, що якийсь шпіон. Через те зовсім трошки, я ж кажу, якщо ви хотіли більше, то по телевізору показують, по, по відео показують про цей будинок. Хочу тільки сказати, що будинок цей зовсім недалеко від нашого дому. Коли ракета на нього впала, то наш будинок підскочив, я відчула це. Було два удари, потім був дим, ну це було вночі. І зараз там запах такий гарі. Ну, <laughs> боюсь обіцяти, дівчатки. Надію, що вівторок ми все-таки зустрінемося. Пам'ятаємо за полеглих, молимося за них і донатимо на З С У. Люблю вас.